Українську правду, Український тиждень. Ну, то, в принципі, моє обличчя вам буде знайоме, я дещо розуміюся на політиці, так само і на медіа. Сьогодні поговоримо, сам, ну, працюю десь на межі політики і медіа. Ось. І хотів би вам сьогодні поділитися власним досвідом, баченням, як співіснують ЗМІ, засоби масової інформації, не тільки класичні, власне, а й електронні, в тому числі, саме на них буде більша увага, з соціальними медіа. Найперше, що хотів би, ну, крім того, що так вже склалося, що, скажімо, останній рік я маю безпосереднє відношення до одного із закарпатських проєктів, оскільки ми в Ужгороді, то я трошки для гостей розкажу, як співіснують ЗМІ і соціальні медіа саме в Закарпатті. Ну, там небагато, коротко розкажу. Так от, ну, вже сьогодні, в принципі, якщо в попередні роки тривалий час йшла дискусія між тим, ну, боротьба за першість, да? Тобто, хто кого, скажімо, випередить в плані контенту, в плані оперативності, між ЗМІ, класичними ЗМІ, соціальними медіа, то зараз більш-менш, ну, вже прийшла ця притирка, так? Тобто соціальні медіа адаптували своє ставлення до ЗМІ, да, і ЗМІ до соціальних медіа. Тобто сьогодні вже не йде боротьба за першість, ну, вже вона як така знялася актуальність, а йде вже розмова про взаємовигідну співпрацю. Ось. Що потрібно соціальним медіа від ЗМІ? Це якісний контент. Спочатку, за логікою розвитку мережі, стояло питання взагалі контенту як такого. Тобто, про що дискутувати, що лайкати, що ні, так, що поширювати між собою, що обговорювати. Ось. Зараз є проблема якісного контенту, тому що можна обговорювати будь-що, інформації купа, тим паче в мережах, в соціальних мережах, тому саме йдеться питання, проблема в класифікації і якісного контенту. Що ЗМІ потребують від соціальних медіа? Це додаткова аудиторія, тобто розширення аудиторії за рахунок соцмереж, тобто витягування звідти людей або, ну, власне, просування свого продукту там, тобто давати те, що цікаво читати, там, де зручно це читати. Знання – це, власне, знання про свою ж аудиторію. Ну і так чи інакше це, ну, корелювання або, ну, врахування інтересів аудиторії в своїй там редакційній, інформаційній політиці. Тобто це додаткові знання про свою потенційну аудиторію, про ту, яка в тебе є, ядро аудиторії. От. І, власне, інформація, не контент. Тобто йдеться, власне, про той, якби, спор, да, дискусію, хто перший дасть інформацію. Тобто шукати інформприводи саме в соцмережах, так? Тобто шукати додаткову інформацію в тому ж Твіттері, Фейсбуці. Тобто коли блогер виконує роль, ну, такого громадського журналіста, так? Тобто він дає значиму інформацію і вже контент якісний саме створює ЗМІ на основі блогу.
І прийшло розуміння з позиції ЗМІ, що соціальні медіа — це перш за все ось інструмент. Кожен, тут вже є проблема, так? Тому що кожне ЗМІ, чи то газета, чи то телебачення, чи то сайти, ну, чи то окремі редакції, вони бачать цей інструмент по-різному. Для когось це ось барабан, да, наприклад, просто пах-пах. Для когось це гітара, для когось там фортепіано,
Клавіші.
для когось скрипка, хто витончено грає. Ось. Тобто, в принципі, для будь-якого ЗМІ це соціальні мережі, соціальні медіа, це цілий оркестр, тобто складний оркестр. І сьогодні стоїть проблема і питання, тобто, як організувати роботу цього оркестру. От. І зараз трошки музички, насправді.
Давай питання,
З відео.
А звучок?
Ну, власне,
Та тут є.
Большой куш.
Ні, на цьому.
Ні, це канюки,
На ВКонтакті там є сама ця.
Та там все по максимуму.
Точно? Перевір.
Ну, коротше, це фільм Шерлок Холмс, да, всім відомий, я думаю, всі бачили. Тобто, власне, от зараз, да, він на спарингу б'ється, бачите, він заграє з суперником. Ну і певний момент буде важливий момент для нас, для зараз.
Та нормальний комарів, комарі майже
Не хватає стульчика.
Да. Ще пройде по цьому.
Ну, це довго.
Ні, зараз.
Що це камера?
Не буду перемотувати, ну зараз вже це
Любимий кусок фільму, да?
Ну, от і далі по контексту не дуже чути, так? Тобто він прокручує собі в голові, що буде далі.
А, це Шерлок Холмс, так?
Так. Тобто він називає почерговість власних дій, що він буде робити, ну, так, щоб досягти певного результату. Тобто передбачає, тобто є от аналітичне, да? Тобто він передбачає, що буде робити суперник і, власне, що буде робити він, щоб досягти певного результату.
Ну і, власне, це він зараз зробить за там 5 секунд, здається. Те, що показував.
Всі прелісті
Чітко їх реалізовано.
А можно аватар? Я там один момент пропустил.
Тобто, чим відрізняє, да, Шерлока Холмса в даному сюжеті відрізку фільму, скажімо, да, мислення його і ставлення до дій від більшості українських, ну не українських, від більшості ЗМІ у питанні співжиття, да, з соціальними мережами, те, що є стратегія, да, тобто є почерговість дій і передбачена реакція, і реакція на ту ж реакцію, тобто, ну і поставлена мета, тобто є ціль. Тобто проблема сьогодні полягає в тому, як організувати от той оркестр, про який ми говорили. Тобто потрібна стратегія. От, і в цьому питанні, в цьому аспекті виникає низка непорозумінь. Тобто є мода на соціальні медіа, да, але мало хто розуміє і мало хто враховує, або, ну, як усвідомлює, да, що мода на соціальні медіа – це фактично математика, тобто є статистичні показники, які доводять ефективність цього. Тобто це не просто мода, це математика. От. Мало хто розуміє, що соціальні медіа – це не просто дошка от оголошень, що ти приліпив якийсь товар чи інформацію, чи повідомлення, і вона от обов'язково це. Також стоїть питання про те, що от особливо це стартапи, да, цим якби хворіють, що коли в тебе нема ні чіткого образу, ні чіткого, скажімо, бачення своєї там, аудиторії, ніші, да, нема, ну, якихось задатків бренду, да, позиціювання, і люди намагаються, не маючи ще аудиторії, заповнити це порожнечу за рахунок, ну, соціальних медіа, тобто за рахунок там друзів, додавання всяких груп, тобто фактично ЗМІ переїжджає, ну, з свого якби основного носія в соцмережі, ну і нічого з того не виходить. От. І потрібно також враховувати, ну це не враховує, так, де шаблонний підхід, що це соціальні медіа – це оркестр, який, ну, кожен інструмент грає для свого слухача. Тобто йдеться про те, що, ну, так чи інакше, Facebook, ВКонтакті, так, Twitter, тобто вони за своїми правилами. Тобто треба підходити, ну, чітко до кожного із типів соціальних медіа.
Зовсім іншим підходом. Ну і оркестру потрібен диригент. Тобто, ну, я знаю дуже мало редакцій, в яких виділена окрема людина на роботу з соціальними медіа. Тобто часто це об'єднують із, ну, не знаю, там, з департаментами розвитку, да, виділяються якісь певні години. Ну, залежно від організації роботи редакції, наскільки це там чи виправдано, чи в такому плані. Практичні рекомендації, от як будувати стратегію, да, з чого починати. Якщо аналізувати там, ну, там, ті ж коментарі, ну, з редакції «Української правди», там, з кореспондента, так, тобто всі починають з дослідження аудиторії. Тобто класичний маркетинговий принцип, да, ти досліджуєш, ну, потенційну аудиторію або, ну, де ти можеш знайти свого глядача. Потрібно підібрати диригента, тобто потрібно підібрати або окрему штатну одиницю, яка буде займатися цими соціальними медіа або просуванням вашого ЗМІ, співпрацею з цими медіа, або, ну, якийсь час. Жодного спаму, тобто не можна просто ретранслювати там RSS-стрічки і так далі. Ну, це нікуди взагалі не годиться, на них ніхто не реагує. Ну, загальні принципи ефективного спілкування в мережі, до речі, згадувалися в попередній доповіді, там якраз не буду на них зупинятися. Єдине, що потрібно розуміти, що стратегія – це ну, одним із ключових елементів стратегії, це постійна комунікація, постійне спілкування. От. Ну, і ще, там, як урізноманітнити контент. Говорили, що конкурси, ну, там не є прихильником з конкурсів, але все-таки з мого досвіду є позитивна, якби, реакція на подібні речі, да? Тобто на якісь інтерактивне, живе, не форматне, в такому плані. Ну і знайдіть спільників в конкретній соціальній мережі, ну, ідеально, якщо це будуть журналісти, тобто медіа активні люди. Коли у вас ЗМІ, там, це ідеальний варіант. Кілька цікавих цифр з Facebook, ось це кількість лайків «Української правди», .net, кореспондента. Ну, особисто мене здивувало .net, тобто дуже амбіційний проєкт з там серйозним і бюджетом, і з якимись новими введеннями. А як бачимо, з Фейсбуком вони майже не працюють, на їхній сторінці зараз тільки ж висить якийсь там оголошений конкурс, ну, жодної динаміки там не помітно. От моє бачення складової успішної стратегії на основі тих же результатів ось «Української правди», кореспондента, ну, .net ні, відповідно, так? От, тобто потужний бренд. Тобто, якщо у вас нема, ну, сформованого чогось, да, тобто бренду або, ну, от, як образу продукту, тобто образу ЗМІ, ну, дуже складно буде.
От, потрібно ось інформувати про те, що цікаво для аудиторії там, де це зручно читати. Тобто, за принципом follow the audience, тобто ти йдеш на зустріч аудиторії, йдеш читати там, де це зручно читати. Ну, ось інтенсивність повідомлень не повинна перевищувати в 10 за добу. Ну, тобто «Українська правда» рухається в межах 5-7, Кореспондент також, ТСН трошки більше. Ну, значно більше, скажімо. Ну, але все рівно. От різноманітний контент, тобто конкурси, опитування, це все все-таки дає, тобто воно перемикає, ну, воно додає щось, ну, свіжіше, да? Тобто воно да, ну, от різноманітне. Ну і знову ж таки ось інсайдери, тобто журналісти, працівники редакції, вже казалося, залучіть своїх друзів. От приклад «Української правди», тобто вони, крім редакційного блогу, ну і профілю, зокрема у Фейсбуку, так, активно працюють і там і Лещенко, і Наєм, і це не обов'язково редакційні матеріали, а от вони зв'язані, тобто робота значно ефективніша. Тепер про закарпатські трохи ЗМІ, так, тобто, як я і обіцяв, є моменти, ну, я головні трохи якби їх підкреслив. Тобто плінтусний рівень представництва ЗМІ в онлайн. Ну, газет, лише одна газета в Закарпатських має свій повноцінний ресурс, тобто як презентує газету в мережі. От низький рівень знань щодо правильного використання соціальних медіа. Тобто більшість ЗМІ, вони в них, от якщо брати той же Facebook, про Twitter взагалі не йдеться, щоб ви, от, забігаючи наперед, Твіттером в Закарпатті з журналістів користуються, ну, обмаль людей. Просто ніхто не... Ну, єдиний був сплеск, до речі, з приводу Твіттера, це саме такі, ну, спецпроекти, як була Твіттер-трансляція з виборів, так, тобто твітили дві людини, от, теж організовував от Media Next. В Фейсбуку більшість профілів створені не як продукти чи організації, а як просто, ну, людини, з якими ти товаришуєш. Більшість ссылок, ну, неграмотно вони ставляться, ну, тобто спілкування немає практично. Тобто редакції дуже рідко, ну, системності взагалі немає. Ну, були поодинокі прецеденти ось ефективного використання. Ну, от що прикро, що от приклади є, але от наслідування дуже мало. Тобто інтересу до соціальних медіа у журналістів, ну, Мало. Да? І останнім часом, між іншим, превалює таке споживацьке більше якби ставлення, тобто якісь емоції, відпочинок, релакс в такому плані. Що це також треба? Я вже казав, що мав безпосереднє відношення до одного, маю безпосереднє відношення до одного з закарпатських проєктів. От що ми робили? Ми запускали, скажімо, свої профілі в соцмережах, ну, два рази. Тобто перший етап ми просто створили всі в мережах, почали пробувати експериментувати, і ми зрозуміли, що рано, нічого, ну, тобто нема аудиторії, ну, не було реакції. Ось, тобто це було минулого квітня. А от вже з осені, тобто через там 4 чи 5 місяців, ми знову спробували, і пішла реакція навіть більш ніж хороша реакція. Тобто ми от експериментували з контентом, підтримували спілкування. Диригент у нас був, так, тобто людина, яка звела окремий профіль, або різні люди, от різні профілі, хтось в Facebook, хтось ВКонтакті. От, і ми додавали власну інформаційну характеристику до будь-якої події. Тобто у нас не були прості, от RSS, в трансляції у нас не було тупої, да? Перепрошую. От, тобто ми завжди запитували аудиторію і так далі, от, комунікували. Ну і це давало ефект. І що ми помітили? Що доволі от активне коментування от редакційних профілів. Це, ну, насправді дуже дивно, тому що ну, редакційні профілі не безликі, ну і так далі. Ну, відповідають всім, ну, більшості правил ефективного коментування в мережі. Але ну, чим це пояснити? Тим, що насправді ми були одними із перших, так, хто від редакційного профілю почав давати більш-менш якісний, ну, скажімо, контент в мережу. Тобто ніша була порожня, ну і ми заповнили, і ми намагалися оце якраз і ловити. Тобто, коли люди коментували навіть редакційні профілі, ми спілкувалися з ними, запитували і так далі, і воно також йшло. Ну, але все-таки більше читачів, от особливо зараз, коли вже ми з соціальними медіа працюємо, ну, місяців активно, місяців так 5-6, все-таки від сторонніх. Тобто те дуже принципове, що залучіть, ну, таких спільників, да, тобто людей, які будуть допомагати вам, ну, там, у роботі з цими з медіа соціальними. Ну, такий краудсорсинг певним чином. От, і також, що ми помітили, що соціальні медіа дали нам саме цільову от аудиторію. Тобто, якщо ми відчували певний брак, да, і певні бар'єри доступу до певних категорій аудиторії, до тієї ж молоді, от, до окремих представників там, за кордоном і так далі. Тобто ми з соціальними медіа це все перекрили. У нас вийшло, що був бар'єр, який ми не могли подолати з приводу користувачів саме в закарпатських, тобто нашої аудиторії, соціальні медіа нам допомогли цей бар'єр перейти, скажімо так. Ну і що приємно і цікаво, що от, знову ж таки пояснити тим, що ми були одним із перших, хто створив такий профіль з якісним контентом, це те, що люди нас самі знаходили. Ну, з Фейсбуком і з Твіттером це простіше, тобто люди самі там бачать і додають вас через певні сервіси. Ось. ВКонтакті також. Тобто був запит в соціальній мережі, знову ж таки, на якісний контент про Закарпаття і так далі.
Дмитре, а ви за хто?
Зараз буде. От. Найбільше, да, ми трохи 158 коментарів. Це наш логотип старий, який ще не знати з якого року, я взагалі до проекту не маю відношення, ну він вже існує. А, з 2001.
Скайп.
Так. От, і ми якби готуємо зараз нову версію сайта і вкинули, ну, такий провокативний, ну, то об'єднання такий логотип до нейму слогану, щоб якби поговорити з нашими читачами, як їм. От. І ми назбирали 158 коментарів, ну, от лайки і так далі, ви це все бачите. Ну, там показово те, що коли почалася дискусія, ми, в принципі, обговорили не тільки логотип і так далі. Тобто аудиторія реагувала дуже добре. Ми багато чого для себе з'ясували, ну, багато питань ще залишилося, але от коли йде от релевантний контент такого саме типу, тобто це не стільки повідомлення, скільки провокація дискусії, ну і пішло. Так. Ну, це такий проект зараз, ну, щоб швиденько рекламу. Ну, такий він буде, я думаю, через місяці, ой, через тижнів два. Все, дякую за увагу.
Будуть питання? Є питання? Будь ласка.
Дім, дуже дякую тобі за презентацію. Реально підписуюсь під кожним твоїм словом, тому що ти перший, який сказав про стратегію. Спочатку повинна бути стратегія, а потім все інше. Питання до тебе таке. Ти декілька разів ставив у приклад «Українську правду». Я знаю, що «Українська правда» за рахунок якісного контенту, оскільки так розумію, що там немає людини, яка б займалася 100% Фейсбуком і іншими соціальними медіа, використовує RSS-графіті і витягує тільки за рахунок якісного контенту, цікавого. Скажи, будь ласка, скільки вона отримує через Facebook трафік?
Там І Інтерньюз давав інформацію цю, і в інтернеті була, спочатку говорили про 15%. Ну, я так розумію, Віталій Мороз показував презентацію, вони зверталися до Олени Притули, вони кажуть, що це не більше 3%. По нашому сайту, ну, до Мукачева Закарпаття, то там, я кажу, рівень проникнення дуже низький соціальний плані, ну, це теж, ну, відсотків один, може. Тобто не є багато.
А у цифрах по Мукачево як?
Там є проблема із IP, тому що проблема з провайдерами. Тому що багато IP, вони індексуються як столичні, тому що йде від Укртелекому, тобто там треба через тільки Google Analytics заходити, подивитися. Там складно, я не хочу, <laughs> ну, не беруся, щоб не називати якісь такі цифри. Тобто зріст ми бачимо, да? Тобто, ну але так, ну, щоб приблизно. Ну не знаю, не беруся. Перепрошую, але не беруся сказати.
Ще питання? Тоді дякуємо, Дмитро.